Так, всім привіт! Я приїхала на дом. Зараз хочу затирати фугою. Ось щелі, які залишилися. Я там трошки їх повиймала, щелі, тобто почистила, треба попилососити ще внутрі. Я буду дочищувати, ще буду бачити, точить клей. Треба ж трошки дочищувати. В общем, і хочу запхнути в всі щелі фугу, б'янку, білу, типа фугу. Вот так вот. Вітя буде сьогодні купив, короче, кіт вчора купив кіт для этого, для установки біде і унітаза. Мене питали на відео, чи можна сразу унітаз установити з біде. Мені так не подобається. Я мала опыт, жила в одній квартирі, де таке було. То мені не подобається. Лучше, щоб у нас баня дуже велика, у нас буде віддільно біде стояти і унітаз. Не подобається мені, коли ось тут от вже встроєна водичка, типу, для біде. Це мені так і не подобається. Так що у нас дуже велика баня. Я думала, що вона насправді буде менша. Тут таке велике спаціо. Ми коли проектували, думали, що ванна десь закінчиться тут, от вона закінчиться. <laughs> А вона закінчиться тут, і то виходить ще, що десь дуже багато, в общем, не словом. Трохи оце по центру спаціо взагалі буде не використовуватися, якийсь ковер постелю чи що. Ну, коротше, дуже-дуже велика баня, реально. Вживу ще більше. На відео таке собі, а от вживу, як заходиш, прям величезна. Фуга я буду використовувати. До речі, Вітя мені купив оце мішки на 30. Я должна заповнити ось оцю от, тут повністю должна все заштукатурити. Бачите, я вже тут вже заштукатурила, виходить, ось так от. Я увеличую на ось стільки, бачите, це все я увеличила. Получається, увеличую. Дивіться, бачите, увеличую я. Тут повинен бути гіпсокартон, повинен був бути, але ми вирішили зробити штукатуркою, тому що це як якісніше і дешевше. Подоконники і бока будемо робити з гіпсокартону. Тобто цю пенку обріжеться, замажеться і буде гіпсокартон, так приклеїться там, там. Потім закидую ще те, що станеться внутрі, теж штукатуркою, либо пенкою, подивимося, як піде діло. І таке. Ось так все я вирівняла, потім все зашпаклюється. Дуже гарний порожок Вітя зробив, молодець. Треба його помити ще раз, його не мила. Просто попилососила, тут штукатурка на нього падала, трошки запачкалась. До речі, фуга, я хотіла вам показати фугу. Фуга ось оця. Треба подивитися параметри. Резина cemento decorativa. Скільки треба, просто, напевно, просто, блядь, водичкою і все. Тут пише, о, получається, 45 минут вона застигає. Від 5-35 градусів. Це саме дорожча фуга, яка була.
От, пише даже навіть по-російськи, а не пише по-українськи. По-українськи, на жаль, не пише. Декоративний цементний состав для затирки керамической плитки, мозаики натурального каменя. Простота обработки, высокая эстетическая привлекательность. Срок хранения 24 месяца с даты выпуска. Цвет упаковки носит ориентированный характер. Подробная информация. Д, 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 Д. В общем, такі дела. Це наше біде красиве, яке ми вибрали з Вітєю разом. Нам дуже, дуже подобається. Ми вибрали таке сучасне. Мені не подобається. Вибрали те, що нам подобається. Ми купляємо те, що нам подобається. І те, що там дешевше, а те, що подобається.